Всім доброго дня! Вже аж захекалася. І я, і Тайсон. Бо Тайсон он домиває тацю з-під тортику, ну, звалив її. А ми займаємося пакуванням батату. Боже, люди, оцей процес від посадки його, від паростків оцих <clears throat> до посадки, допоки до врожаю, це пакування. Там уже, ви знаєте, його вже в лютому і висаджувати знову. То відверто вам зізнаюся, іноді думаєш, господи, раніше якось так довго тривало цей період, а зараз чи час почав швидше плинути. Ось, займаємося. Спочатку він у нас був в коморі, там, мабуть, ще ящиків п'ять, не знаю скільки, зараз подивимося. Винесли його на вулицю. Тепер я сортую. Відкладаю собі по сортам, ну я вже візуально знаю ті, що буду зберігати окремо. Тут дріб'язок і порізаний той, що будемо зараз їсти. Це відклала сестрі, вона пакує отакі ящики з-під бананів, по три, по чотири, по дві штуки. Отаким чином. Кожен загортаємо окремо. До погріба, я так розумію, що його не спустиш, тому що температура йому повинна бути десять, чотирнадцять, тринадцять градусів. І бабушка, дайте я дорозкажу, добре, а потім будете балакати з мамою. І <clears throat> оце отак, потім зайшли, достали свій пакунок один, два чи три. Зверху зараз накриємо ж такою ж картонною кришкою. Так буде зберігатися ящик на ящику аж до весни. Точніше, таким чином воно зберігається аж до літа. Ну, не без того, щоб десь може таке бути, що десь якийсь трішечки там е, згнити. Один, два. Е, воно чути, до приміщення заходити і відразу такий е, специфічний запах. Я, він мені так подобається, між ім, ім, ну, імбір і лимон. <clears throat> Ото я вже знаю, що батат десь якийсь підгнив. Ну, так як він кожен в окремій газеті, то ми його не перебираємо, тому що він шкоди не завдає. Він сам по собі згниває. От я б вам навіть показала, але вже вкинула в смітник, не хочу. Небагато. Бабуся деякий помила, а це в нас мама окремо е, миє. Фух, е, за, за, замовили люди. У нас щорік замовляють, я не знаю, чи одні й ті самі є, а є вже ще додалися. І отакий гарненький. Та ми собі гарненький залишаємо, тільки свій ми мити не будемо, по простій причині ніхто не хоче цього робити. <laughs> Не того, що він там не збережеться, чи що. Бабуся була, он там намила прямо на грядках, як копали. Всім же ж цікаво. Всім цікаво, окрім мене. А далі люди мене потім перепитують. Я ще раз наголошую на тому, що я його відношу до е, комори, от схожу на оцю, але в домі. Ну, кладовка, чи як назвати її. Там е, мінусу немає, і там нижче десяти градусів температура не падає. Тому <clears throat> отам він у нас буде лежати. Все, це зараз ми, Маринка пакує, я сортую. Ще не знайшла одного сорту, як знайду, покажу. Отут у мене сортів, е, оце ось Е, тайнунг. Ну, я просто вже візуально знаю. Ой, ой, та йди ж сюди. Оце е, Баку. Оце Гоча, його ще називають Вінницький. Це білий, не знаю як, він завжди такий, як він називається правильно. Я його називаю білий кормовий, але він на смак нічим не відрізняється. Батат як батат, ну як картопля. Дуже смачні сорти, де ще не знаходжу двох. Знайду, мабуть, там ще в інших ящиках. Ну і багато такого дріб'язка. Ну він дійсно, може, здається, що він великий, але він малий. Ось дивіться, порівняно, наприклад. Ну, ось. <laughs> І ось. Ну, уявіть. Або ось яка буль, бульбина прям. Ось. І цей шпендик. То отакий ми також отак його взяли, отією спеціальним засобом для чистки. Та й е, і обчистили. Правильно так? Ну, мама чистить по старинки, та то сокирою, да? Чи здоровецьким ножем і залишається там взагалі децел. Тайсон також допомагає. Бачите, всі приймають участь. У нас немає е, людини незадіяної. У нас взагалі так організовано наше сімейне життя, що ми всі завжди задіяні. По-іншому у нас не робиться нічого. Да, ну не смішно, мам. Хто б що, відро несемо всі разом, отак набрали відро з водою і всі його несуть. У мами взагалі звичка, вона все називає ми. Коли ми отам будемо те робити, хоча вона в тому взагалі участі не приймає. Доця, ну, наприклад, доця, зараз отуди на горіще віднесемо цибулю. Мама не підіймається на горіще по причині, що в неї проблеми з ногами. Ну, віднесемо. Так, щось там бабуся зробила затор на виробництві, мабуть, знову стало погано. Все, працюємо. <laughs> Співай далі, чого ти? Так, знайшла ще два сорти. Це оцей ось. У мене його... Марка, ти можеш поки нас не дратувати з Тайсоном своїм загортанням. Оцей ось, взагалі в мене його тут чи чотири штучки, чи скільки зараз окремо буде. І отакий ось, ось, не такий, а як отак його, дивіться, геч. Зараз один розлуплю. Ну, мені здається, що він такий, як у моєї сусід, сусідки Свєти. Вона, а ну, а ну що, дівчинка, розлупи. Свєта, мабуть, такий. Ну нічого, ну мені здається, трохи не такий. Отакий, дивіться, всередині колір. А смачнючий, хочу сказати, а ну, диви, яке солодке. Солодкущий, я це я не скуштувала. Ну, Тайсон і хоче, ну не морква ж. Тайсон, не ходи отут, ну не мочи те, що ми будемо зараз ховати. Оце ще залишився ящик, то я б навіть не сказала, що це воно таке, як і не дріб'язок.
Фух. Зараз будемо їсти.
Щось він їсть.
Тайсон, ну що ти жреш? А тут процес іде. Зараз як не вистачить, бо ми вже попакували. Оце нам вистачає на сезон.
Віта.
На зиму. Та зачепіться від мене. Оце один ящик, другий, оце третій. Це нам вистачає на нашу родину. Їмо страшне. Ну, кругом. Та землю він святу їсть, хай їсть. О, все, все б, знаєте, воно нічого, якби не оце, що на обрії лунає. Так, ми пішли шукати віника, та тут позамітаємо. Впоралися практично.
Ма, чого тривога?
<laughs> Мама якраз знає, чого тривога. Тайсоне. Все, впоралися. Раз ящик, два ящик, отакий третій неповний і отакий ящик. Це в мене тут посадковий матеріал. Начебто на сьогодні все, слава Богу. Це зараз віднесемо до місця зберігання. Три оці ящики, ну, чотири. І будемо потрошечку брати їсти. Це взагалі викидаємо, бо дуже такий дріб'язок, його не, незручно ні чистити, нічого. І він такий прив'явший, чи що, не знаю, там може, ну, деякі. Але такий гарний, дивіться, всередині, як, аж як білий, білий, як сніг. <clears throat> І це мама зараз домиє, і дякувати Богу, мати починає, починається повітряна тривога. Все, люди, ніякої великої науки тут немає. Тут більше просто мороки. І все. Ось дивіться, який гарний тай-, тайнунг, на ньому такі, як жили. Дивіться, який красень. Оце я собі і такого й залишила. Намитий, звісно, він має більш такий, знаєте, вигляд товарний.
А це який?
Гарний. А то баку.
А, це Баку.
Ви як то на базарі наче мене питаєте, а жіночка, а це що у вас? А це ви тут не живете? Ні, ми тут все, все в місті робимо. І це ви вже намили?
Да.
Ну все, молодець, працюйте. Дякую вам за перегляд. Дуже гарна культура і в вирощуванні безпроблемна, і смачна, корисна в стравах. Дякую за перегляд, цілую, люблю, до зустрічі.